Привіт! Це новий запис «Що там якам?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Ігорем Воловодівським. Ігоре, привіт!
Привіт, привіт.
<laughs> Дякую. Ти власник маркетингової агенції Volovodivsky.Digital. І я до тебе з запитанням від підприємців, які продають товари та послуги онлайн. Наступне.
Мгм.
Як інтернет-магазин допомагає бізнесам продавати і товари, і послуги?
Важливо розуміти, що якщо в бізнеса там немає школи, чи це в якогось сервісу, немає інтернет-магазину, то інформація, яка представляє цей бізнес, вона вся, швидше всього, розпорошена. Тобто в такого бізнесу ця інформація є там, не знаю, десь в соцмережах, в Google картах, ще десь. Тобто людина, яка шукає ось вашу послугу чи ваш товар, вона не має єдиної інформації, єдиної цілої інформації про вас. От, якщо вона заходить в ваші соцмережі, у вас був пост про самопрезентацію десь, можливо, він закріплений, ще якийсь пост там про якісь бонуси, про ще щось, щось закріплене, щось ні. Інформація ця розтягнута між різними там, ну, ось цими дописами чи елементами в інтернеті. Людина, яка, в принципі, читає здебільшого по діагоналі інформацію, і так втратить там 50 в кращому випадку, а в інших і 80% інформації, яку ви пишете, от, яка щось шукає. І тому потрібно розуміти, що відсутність сайту – це з одного боку не вирок, типу бізнес може існувати без сайту, от, і є приклади цього, може існувати з поганим сайтом, але це одразу потрібно розуміти, що недоотримана вигода. От, тобто, якщо ви хочете там, на 100% чи там, на 99% бути впевненим, що ви отримуєте дійсно максимум свого бізнесу, що ви не втрачаєте клієнтів, що ви не втрачаєте тих людей, які вже підігріті, які, можливо, вже готові тут і зараз купити, але через те, що вони не отримали потрібної інформації з там певного ресурсу, де вона гарно оформлена і структуровано подана, ви можете таких людей просто втрачати. І це дійсно так і працює. В мене є приклади шкіл, де, можливо, не так якісно зроблений сайт, і ми не можемо запускати ось таргетовану рекламу там з Facebook на сайт, тому що людина заходить на сайт, губиться там, не знаходить відповідей, вона не розуміє ні адреси, там не оновлені фото, не прописана актуальна інформація, і люди просто губляться, не лишають заявок, не розуміють, чому їм треба залишити заявку ось саме для цієї школи, наприклад. Бачать, що інформація не відповідає дійсності, або там, можливо, нема всіх послуг і так далі, вони виходять і йдуть геть. Потрібно розуміти, що ви звужуєте там горлишко, по якому заходить до вас трафік.
і відрізаєте частину клієнтів. От, плюс це, якщо говорити про таку системну прагматичну складову, яку я бачу як власник агенції і як людина, яка запускає там рекламу. Людям не зрозуміло, люди читають дуже швидко, людям потрібна максимально от зрозуміла, комфортна інформація. У нас люди вже розбаловані і вони звикли до того, що має бути сайт, має бути все там чітко і ясно. Інша складова цього питання, що сайт – це все-таки про довіру, що бізнес, в якого є класний сайт, це зараз в наш час швидше не про там якісь, що ти вириваєшся перед кимось в отриманні доходу чи відвоюванні клієнту, це стандарт. І коли в бізнеса ось немає навіть такої норми, такої бази і стандарту, то в людей в головах виникає запитання, а що ж це за бізнес такий, який в 2024 році не зміг собі дозволити зробити сайт ще? Можу сказати, що в нас, де в бізнесів немає сайту, це викликає дуже багато запитань з сторони користувачів. Навіть якщо ми запускаємо рекламу в рамках Facebook, люди не можуть знайти відповідь на свої запитання, особливо якщо це онлайн-школи чи офлайн-школи. У людей ці запитання є. Вони з цими запитаннями приходять в Директ, в месенджери, і тоді вже це навантаження, яке міг би просто розвантажити сайт, який міг би прозоро пояснити ось якусь модель роботи, сервісу чи бізнесу. Це все лягає на менеджерів з відділів продажів. Потрібно розуміти, що це також люди, і що в них є, по-перше, моральний ресурс щоденний, і в кожного є своя ще якість роботи. Ви також перекладаєте відповідальність з того, що могли б закрити ви ось наявністю сайту, на інших людей. І жодних гарантій немає, що люди виконують класно свою роботу кожен раз.
Так, це ризики, пропускна здатність, реально.
От.
То скільки можна там обдзвонити, умовити, наприклад, записатися на курс чи, там, наприклад, купити послуги масажу, да?
Так.
Якщо людина там довго на телефоні, з нею там 2 години вже розмовляємо, а менеджер просто вже зайнятий іншим відповідати, будуть втрати.
Звісно.
Отут я з тобою повністю згодна, і ми помітили по власникам інтернет-магазинів на Shop-Express, що у багатьох раніше був просто інформаційний сайт. І вони його оновили у нас вже до рівня інтернет-магазину.
Угу.
Таким чином, в одному місці, в своєму брендовому сайті, вони подають і послуги, і товари, а тим паче ще послуги можна оформлювати як товари і рекламувати їх в товарній рекламі. Там і конкуренція нижче, і конверсія чудова.
Круто.
Ти ведеш з товарної реклами на сторінку послуги, наприклад, масаж, де можна вибрати час на запис, подивитися майстра, подивитися пакет, там 60 хвилин чи півтори годинки той масаж і купити.
Угу.
Фактично це все автоматично робить твій інтернет-магазин, да, брендовий, там, салону краси або масажного салону, або школи.
Угу.
І при цьому не задіяний менеджер. Але, звичайно, зв'язатися з менеджером дуже легко, бо можна встановити IP-телефонію, наприклад, кнопочку біля кожного там послуги чи біля кожного товару, зв'язатися з менеджером, щоб уточнити. І протягом 10-15 секунд телефонія подзвонить тобі в два кінці, і менеджеру, і тобі, да? І ти почуєш і розпитаєш там і про навчання, і про інші послуги, про супутні товари. І таким чином вирішується задача взагалі задоволеності клієнта і кількості продажів за період.
Так.
Вони значно зростають, коли твій інформаційний сайт перетворився на інформаційний брендовий інтернет-магазин. Що тут скажеш?
100%. Так, ну тут абсолютно дійсно не виключається елемент ось цієї комунікації з менеджером, тобто сайт може насправді і, в принципі, тобто клієнти, які в мене є, ми не продаємо послуги напряму з сайту, тобто у нас немає клієнтів, де прям платить людина на сайті за послугу, тобто за онлайн-навчання або щось, іменно в першому, принаймні, етапі там продажів. Для чого це все одно потрібно? Людина може проінформуватися, коли вона вже дзвонить, до неї телефонує менеджер, чи вона там замовляє дзвінок, вона вже розуміє, вона вже тепла, вона вже змотивована достатньо, щоб зателефонувати. Коли у вас там, умовно нема сайту, чи він неякісний, менеджер телефонує до людини, яка просто залишила швидше всього мільйон заявок, і про ваш бізнес вона не знає нічого. Вона повністю холодна, і якщо ви їй телефонуєте там дійсно не от протягом півгодини, а там через 2-3 години вона може навіть не згадати про ваш бізнес і чому ви до неї телефонуєте і сказати, що я не залишала заявки. І вона відверто, щиро не буде пам'ятати, що вона залишала вам заявку, тому що світ наскільки зараз швидкий, що це, в принципі, нормально. От тому дуже важлива складова, да, наявність саме якісного сайту з зрозумілою інформацією, і це спрощує роботу менеджерів. І дійсно може бути частина людей, які готові вже оплатити послугу. Сайт – це дійсно must have, і дивовижно, як люди продовжують там ігнорувати ось цю складову наявності сайту. Це, да,
Навіть зараз так зустрічаєте в вашій практиці, що хтось веде соціальні мережі, сторінки, так, але немає сайту або сайт дуже старий.
да. Він, швидше всього так, що він безнадійно морально застарілий частіше буває, прям немає сайту, мабуть, ні, тобто всіх є, але є такі сайти, які просто фактично можна сказати, що його немає, тому що він був створений умовно в нульових, там, після того його ніколи не правили. Ну, простіше, можливо, от на вашому конструкторі його з нуля замовити, це буде і дешевше, і якісніше, ніж переробляти ось те, що є. Це буде дуже громоздко по часу, дуже дорого. Бізнес може не мати такого ресурсу. Натомість, от робота з конструкторами – це, в принципі, вихід, чому ні. Для багатьох бізнесів це не так дорого коштує, якщо порівнювати з WordPress і там з цією всією структурою. Я думаю, це швидше значно по часу і Ну, цим треба користуватися, на мій погляд.
Дякую. Ну, дійсно, тут тільки додати можу, поділюсь, що у нас на платформі, на Shop-Express, працює вже чимало сервісних бізнесів, які надають послуги. При цьому десь через півроку після відкриття свого брендового сайту вони вже додають і товари. Тобто вони розуміють, що є функціональність інтернет-магазину і починають продавати свій мерч, якісь брендовані товари, або роблять послуги товарами і дають товарну рекламу. І таким чином дійсно продають більше. Головне, утримують клієнтів близько тепленькими до себе. Тобто вони знають, де вони купують шампунь там, по догляду за волоссям, після того, як купив в салоні краси, наприклад, да, при укладці, при стрижці. А він закінчився, де знову в салон їхати? Ні, вони заходять на сайт свого салону краси і купують в розділі каталог цілу лінійку по догляду з волоссям, бо сподобалось. От майстер порадив, сподобалось, докупаю там кур'єром або новою поштою, Укрпоштою чи Містпоштою. Отримуються вже протягом там доби і користуються, і пам'ятають, куди вони звернуться наступний раз за там послугами краси, наприклад, або навчання. І таким чином, дійсно, от інтернет-магазин, він з нашої точки зору, і це підтверджено бізнесами багатьох клієнтів, це є найкращий спосіб, як можна оновити свій старенький сайт, та, до рівня, як його ще прокачати, до рівня брендового інтернет-магазину. Не обов'язково одразу додавати товари. У тебе будуть так само і майстри, і послуги, і повна інформація про кожну твою перевагу в системі сторінок, да, на твоєму домені. Це твій звичайний брендовий сайт бізнесу. І коли хочеш, ти додаєш товари, і за це не треба доплачувати, тому що на Shop-Express ця функціональність у тебе під капотом вже є. Там розділ в адмінці клікнув, додав перший товар, у тебе він з'явився на сайті. Тому це такий момент на виріст, його дуже часто і все частіше дійсно обирають ті, хто надає послуги. Дякую, що поділився. Ми тут знайшли з тобою такий консенсус, вже зрозумілись. І я сподіваюся, що більшість буде гарно розвивати соціальні мережі з лінком на свої класні новітні сайти інтернет-магазину, де є повна інформація про товари, послуги, можна їх замовити або проконсультуватись і купити.
А вже ж. Я тільки за.
<laughs> Дякую, Ігоре, що доєднався і розкрив нам це питання, як є і як важливо для інтернет-магазинів, що це допомагає бізнесу продавати і товари, і послуги.
Будь ласка.
Дякую.
А вже ж.